Всім привіт, дивіться, на просторах Полтавщини. Коротше, ми десь в яру. Зараз будемо від селя від... вибиратися. Подивіться предыдущу серію, де я їхав до цього Тошилівського ставка, ззаді їде чувак, просто треба буде пропустити. Ага, он де траса. Зараз нам треба буде виїхати туди і піднятися наверх. Коротше, ви поняли, да? Подивіться предыдущу серію, де я їхав. А, ще загнав шпильку, коротше, якраз там, де підгазувати ручкою, шпичку загнав. Блін. Ого, це туди треба? Та ніфіга собі. Все-таки треба було там на гору заїхати. Ну ладно. Я думаю, ми зараз найлегше всі швидко. Коротше, собачий послід їхав, реп'яхами обліпився, тільки не оцими обичними здоровими, а такими мелкими, колючими, які ще щав, загнав ще шпичку того будь-яка. Он, я її... Вона торчить, я її вигризаю, тому що якраз вона в тому місці, де я, в тому пальці, де я підгазовую ручкою. Я думав, тільки що і виняв. Ага, ось наверх можна. Щось так крутого заїзду не хочеться. А, і ще зачепився за бур'яни. Трошки викрутило там пере... переключатель скоростів. Чи скоростей. З помощью педалек, тому що може не витягнути. Так, обережно. Все, їдемо сюди. Тепер ми вийдемо в Царському селі. Тут я вже був, їздив. Вон справа той, що горів очерет. Ого. Полтавські галушки. Полтавські галушки — це ті, що е, в районі бившого фарфорового заводу. Я, кстати, там ні разу не був, ну там таке місто. Ага, там. Вічно почтальйони пасуться, наверное, після перекуса. Мало їм галушок, так вони ще і приглашають працівників на пошту. Ага, проти вітра і на гору, конечно, зарядка крадеться серйозно.
Так, я думаю, ви поняли, що я не хотів повертатись назад, от тим опять все одно я поїхав другим шляхом і тих колючок набрався, ну окей. Вот это парень закаленный. Я тут у плуганий спортивному костюмі ще в курточці, він у футболці, не знаю. Може, він після тренування якось. Короче, тренировки. Фу. Ну що, давайте. Так як ми швидко виїхали, зараз ми все-таки поїдемо на Сади один. І, можливо, я куплю цю консерву Норве, сільотку, оселедця від норвезької фірми, походу. Так, запланований у нас этот вообще. Не заплановане царське село. Так, чи мені далі? А, далі. Далі крути педалі, поки не далі. Я думав до Пушкарівського ставка доїхати і все. Ну, трошки вийшло інакше. Поїмо. Ох, і вітер якраз. Блін, як не повезло проти вітру їхати. Коротше, не планував я цього маршрута, тільки думав Пушкарівський ставок. Подивіться предыдуще якраз відео. І все, потім на обратки заїхати на Сади один. Ну, не захотів я тим. Там і на гору дуже подиматися погано, і я ж говорю, бур'яни, колючки, посліда багато собачого. Ще без очків. Глаза слізяться. Давайте. Тільки я поїду нормальною дорогою, то есть тротуаром. Зараз ми тут звернемо. По їхній ямковий ремонт, той, що вони там зробили вниз без луски. О, а що тут за каналізейшн, да? Кстати, от это непонятно, що пожарки їздять, вони, походу, чи каналізації промивають, чи я не пойму. Там недалеко. Ну, коротше, по Кузьми Скрябіна. І оцей двіж постійний. О, кстати, каштани, алло. Сейчас вообще начався движняк, собирають ці каштани. Ну, щось тут пенсіонери забили, не хотять собирати. В основному пенсіонери собирають і школярі.
Так, вроді не пойму. Ой, вроді колючку вигриз зубами, прикиньте. А може і не вигриз. Ну, не болить. Така мелка, треба було б дома пінцетом, оце вся біда, ну коли це ж буде. Коротше, не думав, що в мене такі пригоди будуть, щоб доїхати до Шилівського ставка. Приходиться наклонятися лицем ближе до камери, бо вітер, щоб ви все чули. Ніхто ж цей мені мікрофон не подарив модний. Так. Це побачив чувака Болт. Доставка їжі Болт. Я там блогера, там харківського ж дивлюсь, кому там його показував. Він зараз працює в Болт. Или він його просто рекламує, я не знаю. Розказує, як перейти по його ссылці, зареєструватися, яке приложення там треба додаток установити, щоб потім працювати на Болт. Всі ці приколи. І це ж побачив чувак із сумкою Болт погнав на велосипеді. Тобто ти на доставці указуєш, в тебе велосипед или пішком, ти или на машині. Походу тобі і закази під це підганяють. І та торба Болт сімсот гривень коштує. Так, друзі, давайте до садів, до А Т Б. І тоді з вами попрощаємося. Така ще в нас. У нас, кстати, три часа дня. Сьогодні у нас, щоб ви понімали, вівторок, тридцяте нуль дев'яте. Завтра вже буде перше нуль десяте. Ох і вітрюганще. Так, зараз би очки не помішали. Глаза б не слізилися. Зато пилюка будь-які від мене поодлітали. Ті, що остались, що я пропустив. Так, а в чувака, походу, ну що, нема переключателів скоростей? Не вручну. А, він по телефону ще балака. Ммм, блін. Щось і в глаз попало. Короче, вообще.
Без очків виїжджати це вообще не то пальто. Сонце, не сонце, треба, щоб були очки, тому що в мене зараз сльози потекли, як я розкочегарив з очей. Тим більше амброзія ще преслідує мене, ще цвіте і теж попадає в очі пильця грьобана. Так, треба хоч не забути камеру забрати з руля і пристібнути дві самі важливі задачі.
Машина їде, бачиш?
Так, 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 там ліворуч, о, не понравилося, що бабон малого остановив на його три шпалі. Дивіться, чуєте? А, та воно, мабуть, камера блокує, такий вітер дунув, мене ж в ліву сторону занесло. Так, щось він дуже медленно їде. Голубів пропускає. Зараз ми йому покажемо, хто главний на дорозі. І на тротуарі теж. Все, я, я виграв, побідив. Каштанів багато. Полтава місце каштанів, да? Місто, місце. Ну і місце, і місто. Блін, на базар не поперся, так поперся все одно на сади один. Я вам шорт зніму, як це виглядає. Як це виглядає оселедець Норвен. Можливо, трошки неправильно кажу. Так, хто це і що це. Так, друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайк, писати позитивні коменти бажано. Ну, можете писати і не позитивні, там розберемося. Так, всім мирного неба, тихої ночі. Давайте, пока-пока, а я погнав. Завтра, кстати, нові будуть акції А Т Б. Ну, я не знаю, чи буду я знімати, чи не буду. Ну все, давайте, пока-пока. Це все старі.